Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні відбувається чергове засідання постійної комісії з питань законності, депутатської діяльності, етики та регламенту, організації діяльності ради, запобігання корупції. На засідання комісії присутні два члени комісії: Шамота Любов Миколаївна, голова, і член комісії Гусєв Роман Анатолійович, Козлівська Алла Іванівна відсутня за поважних причин. Так як повноваження наші дозволяють нам провести засідання, тому я думаю, що засідання ми проведемо. Сьогодні на порядок денний виноситься такі питання. Про звіт керівника комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради Київської області за 2024 рік. Доповідач Сніжко Олександр Вікторович, керівник комунального підприємства «Благоустрій». Друге питання про затвердження структури загальної чисельності апарату Бишівської сільської ради та виконавчих органів Бишівської сільської ради, нова редакція. Доповідач Білашенко Осадча Оксана Васильівна, керуюча справами секретар виконкому. Третє питання про утворення юридичної особи публічного права служби у справах дітей та сім'ї Бишівської сільської ради. Доповідач Нечай Олександр Володимирович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Четверте. Про внесення змін до додатку 1 рішення Бишівської сільської ради від 29.02.24 номер 744-41-8 про безоплатне прийняття у комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. П'яте. Про передачу майна з балансу фінансового відділу Бишівської сільської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради. Доповідач Цибенко Олександр Олександрович, заступник сільського голови з питань діяльності виконавчих органів ради. Шосте. Про намір створення індустріального парку. Доповідач Юнік
Геннадій Броніславович.
Геннадій Броніславович, завідувач сектору розвитку громади, залучення інвестицій та просторового планування. І сьоме. Про дострокове припинення повноважень депутата Бишівської сільської ради, доповідач Коба Леся Петрівна, секретар сільської ради. Такі сім питань виноситься сьогодні на засідання нашої комісії. Прошу проголосувати за порядок денний. Хто за? Так, одноголосно. Тому переходимо до обговорення першого питання. Про звіт керівника комунального підприємства «Благоустрій» Бишівської сільської ради Київської області за 2024 рік. Доповідає Сніжко Олександр Вікторович, керівник комунального підприємства «Благоустрій». У мене є така пропозиція, що всі проекти рішення роздані на електронної пошти кожному, тому я просила коротку інформацію для того, щоб проінформувати і нам прийняти рішення. Будь ласка.
Якщо коротко, то комунальним підприємством «Благоустрій» за 24 рік було доходи склали 3 мільйони 064 тисячі 598 гривень. З них ми витратили, по суті, ну, на ті сфери, якими ми займаємося. На водопостачання, водовідведення, вуличне освітлення і решта. З таких робіт, які більш значні, які можна було б зазначити, що було проведено в минулому році, це по вивізу сміття був проведений конкурс Бишівської сільської ради, на якому ми отримали, в час якого нас було визнано переможцем, тобто ми зараз надаємо послуги з вивозу ТПВ відповідно до вимог чинного законодавства. Це приведено в порядок. По водопостачанню у нас було прокладено 300 метрів нової мережі в селі Бишів, тобто це весь центр з можливістю підключення в майбутньому всіх приміщень, які там запроєктовані. По водовідведенню в нас було прокладено 150 метрів каналізаційної мережі діаметром 250, повністю нової, це від приміщення ЦНАПу до вулиці Захисників України. Також приведено в порядок, прибрано на кладовищі. Зараз вже втілили трошки інакшу систему. Зараз ми уникаємо накопичення сміття, тобто, щоб вже не було стихійного сміттєзвалища, зараз виставлені там баки і періодично вивозиться сміття. Що ще з такого у нас цікаво? Було придбано нами два комплекти котельного обладнання по двох котельнях. Одна в селі Грузькому, це Грузецька школа, і друга це в Бишеві, та, яка опалює приміщення ПМСД. Так, якщо коротко.
Мгм.
У мене все.
Є запитання присутніх? Олександр Вікторович, ну, ми оце готуючись до заходу, і приходили до нас дружини і мами загиблих наших бишівчан, і вони трохи висловлювали своє невдоволення, що не покошено.
Де?
На кладбищі було не покошено. Значить, перед заходом.
Дивіться, давайте послухаємо тепер мене трошки так, з мого боку.
Так.
По-перше, у кожного є родичі. Я, наприклад, на кладовищі, у мене де поховані родичі, кошу регулярно сам. Я вважаю, що це обов'язок кожної людини, де поховані його родичі.
Ну, давайте так. Не у всіх мають таку.
Розумієте? Тому що зараз буде цепна реакція. Ви маєте зрозуміти, що населення у нас дуже цікаве. Тим більше під час війни зараз психологічно люди рознервовані всі. І зараз, якщо ми покосимо біля одних, То в нас автоматично виникне претензія біля інших. І в такому випадку ми маємо тоді окошувати біля кожної могили. Але якщо заходити з такою послугою, то це необхідно і вводити як платну послугу. Ви ж розумієте прекрасно, до чого це призведе.
Я розумію. Я частково з вами не погоджуюся, тому що це алея, на якій похоронені наші захисники. І тут мені кажеться, що не у всіх там жінок, які залишилися без свого годувальника, без своєї опори, є можливість покосити. Так, ну давайте будемо так. І вони, напевне, поклали саме, саме цінне, це своє життя. Тому в мене точка зору, що в першу чергу, якщо починається оце такі косовиця, там через певний час біля банера, там де наші, і на кладовищі, це моя думка. Я її, якщо ви не погодитесь, висловлю на сесії, але це пріоритет.
Без питань.
Я так вважаю, це наше найменше, що ми можемо зробити. За поваги до людей, які загинули, і поваги до матерів, до дружин, які залишилися. А там, якщо будуть коментувати і вимагати інші, то, вибачте, там можна вже ставити свої умови і свої вимоги.
Це, ну, повірте моїй практиці.
Члени комісії, будь ласка.
Давайте пізніше обговоримо.
Пізніше, давайте далі. Значить, я дякую. Питання є? Немає питання, зауваження. Хто за пропозицію, щоб винести це питання на засідання чергової сесії, прошу голосувати. Все, дякую. Переходимо до наступного питання про затвердження структури загальної чисельності апарату Бишівської сільської ради та виконавчих органів Бишівської сільської ради. Нова редакція. Повідомлення робить Балашенко Осадча Оксана Васильівна, керуюча справами. Будь ласка.
Добрий день, шановні присутні. До вашого розгляду питання про затвердження структури. Основні, зупинюся на основних моментах, які вносяться зміни. Добавляється одна головний спеціаліст до загального відділу, додається водій автотранспортних засобів і додається головний спеціаліст до служби. Також служба у справах дітей вже буде визначатися як юридична особа. Якщо потребує якісь, це основні.
Угу.
Якщо потребує якісь, я тоді поясню.
Угу. Добре, добре, потреби немає.
Якщо все зрозуміло, то так.
Тобто такі зміни є. Так, ми прослухали інформацію, Оксана Васильівна, дякуємо. Хто за те, щоб дане питання винести на засідання сесії, прошу голосувати. Так, одноголосно. Переходимо до наступного питання про утворення юридичної особи публічного права служби у справах дітей та сім'ї Бишівської сільської ради. Доповідач Нечай Олександр Володимирович, будь ласка.
Так, доброго дня, шановні депутати. До вашої уваги, на ваш розгляд, з урахуванням змін вимог 528 постанови Кабінету міністрів від 9.05.25 року нам необхідно Ну там що відбулося, значить, даною постановою передбачено функцію усиновлення передача функції усиновлення до служби у справах дітей Бишівської сільської ради не тільки, а в цілому всіх громад.
Так. Ура.
Тому з урахуванням даних змін нам необхідно утворити юридичну особу Службу у справах дітей Бишівської сільської ради.
Таке питання по ходу, робоче питання. А два чоловіки так і залишаються в цій службі?
Ні, давайте, я зараз,
Ні, ну ви ж озвучили да, структуру про те, що да.
А, будете озвучувати. Угу.
бачите, я зараз озвучу, дивіться, добавили одного головного спеціаліста. Хочу зазначити по рекомендаціях, то те, що в нас даються, то в нас рекомендації взагалі окремий навіть структуру зробити у службі, щоб яка відповідала за усиновлення. Ми цього потягнути не можемо. Того ми мінімальними силами додаємо лише одну одиницю, робимо окремо юридичну, бо таким чином, як вони хочуть, то взагалі треба окремо в структурі зробити ще окремо, і плюс ще дві особи, це занадто багато для нас і для нашої громади.
Я читала, постанову читала.
Таким чином додається одна особа, ми вимушені, нам необхідно це зробити і робимо окрему юридичну особу.
Угу.
Ну так, і там вже одна вакансія в нас.
Добавляємо.
Тобто у нас 4 чоловіки.
4 чоловіки буде.
Ні, да.
4 чоловіки в службі, да, буде 4 чоловіки.
Буде чоловік. Я читала цю постанову, і відповідальність, яка лежить на службі справ дітей, вона посилюється.
Дуже багато, розширено
Дуже, дуже
Відповідальність, усиновлення – це дуже
повноважень, дуже багато, да.
дуже, дуже багато вимог.
серйозні речі.
І ви знаєте, дуже це необхідно, тому що ми
І вже є звернення з приводу усиновлення, тобто це дуже актуально, нам вже необхідно, щоб вони працювали, да.
і патронажні сім'ї, і опікунські сім'ї, тому що ми зіткнулися з великою проблемою от на кінець, ну, тут вже окремо. Значить, прослухали інформацію, хто має запитання, нема запитання. Будь ласка, значить, тоді у нас пропозиція винести це питання на засідання сесії.
До сесії.
Хто за дане питання, прошу проголосувати. Так, дякую. Слідуюче четверте питання про внесення змін до додатку 1 рішення Бишівської сільської ради від 29.02.24 номер 744-41-8 про безоплатне прийняття у комунальну власність Бишівської сільської територіальної громади благодійної гуманітарної допомоги. Доповідач Степенко Олександр Влад, прошу.
Шановні члени комісії, до Бишівської сільської ради <clears throat> надійшов лист від Фонду фінської церковної допомоги в Україні, яким було повідомлено про технічну помилку в акті приймання виконання будівельних робіт від 30.09.2023 року, внаслідок якої на баланс Бишівської сільської ради було зараховано об'єкт 15 збірних модульних будівель або конструкцій площею 262 метри квадратних. Це те, що знаходиться за амбулаторією.
Угу.
Некоректною балансовою вартістю, а саме було зазначено 4 мільйони 424 тисячі 520 гривень замість фактичної вартості 700, 7 мільйонів 374 тисячі 200 гривень. З метою здійснення фактичної вартості 7 мільйонів 374 гривень, 4 тисячі 200 гривень та з метою достовірного бухгалтерського обліку і упорядкування прийняття благодійної допомоги відповідно до нових актів приймання і виконання будівельних робіт, які були підписані в травні 2025 року. Прошу, враховуючи це все, і були надіслані відповідні документи і з підрядними організаціями, і за що вони оплачували дані послуги, були перекриті актом виконання робіт там по номер 1, номер 2, 3, і загальна сума дійсно складає 7 мільйонів 374 тисячі 200 гривень замість 4 мільйонів 424 тисяч 520 гривень. Тому прошу внести зміни <clears throat> в додаток до даного рішення, а саме в таблиці в рядку номер 3 в графі ціна за одиницю гривень, в тому числі ПДВ, замість 4 мільйонів 424 тисячі 520 гривень зазначити 7 мільйонів 374 гривні 200, тисячі 200 гривень. У таблиці рядку номер 3 в графі сума гривень, в тому числі ПДВ, замість 4 мільйонів 424 тисячі 520 гривень зазначити 7 мільйонів 374 тисячі 200 гривень. Вважати додаток 1 зміни в частині вартості майна за рядком номер 3 згідно з цим рішенням, інші пункти та позиції додатку залишити без змін. Відповідно, відділу бухгалтерського обліку та звітності Бишівської сільської ради відобразити відповідні зміни в бухгалтерському обліку. Все, прошу винести на сесію.
Так, Настя, таке запитання, а хто буде цю різницю виплачувати?
Ні, ви не поняли. Це було передано на баланс Бишівської сільської ради майно, але в акті прийому передачі, який підписувався, було зазначено 4 мільйона 424 тисячі.
Так. Це технічна помилка?
Ну я ж вам розказав. Да, це технічна помилка.
Ну, ви сказали некоректна, а технічна, це технічна помилка, так?
Я сказав, технічна помилка. Я іменно сказав, технічна помилка.
Тобто це просто виправляється, так?
Да, приведення відповідно до бухгалтерського.
Угу. Все, дякую за коментар, тому що вже прослухала. Значить, дякую за повідомлення. Хто за дане питання, щоб винести на засідання сесії, я прошу проголосувати. Так, дякую. П'яте питання про передачу майна з балансу фінансового відділу Бишівської сільської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради. Олександр Олександрович, будь ласка.
Так, надійшло звернення від директора комунального некомерційного підприємства Бишівський центр ПМСД з метою забезпечення діяльності фахівців супроводу ветеранів та демобілізованих осіб Просили передати, надати техніку двох ноутбуків для безпосередньої діяльності даних фахівців. На сьогоднішній день знайшли один ноутбук, будемо передавати його від фінансового відділу Бишівської сільської ради. Тому відповідним даним рішенням передати комунальне майно з балансу фінансового відділу на баланс Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги. Тобто це один ноутбук з відповідним ідентифікаційним номером, балансова вартість 13 тисяч гривень. Це поки що один передаємо, інші будемо шукати, і, можливо, на позачерговій чи черговій сесії беремо ще один, щоб забезпечити вже повністю.
Мгм. Дякую. Хто щоб дане питання, п'яте питання про передачу майна з балансу фінансового відділу Бишівської сільської ради на баланс комунального некомерційного підприємства Бишівський центр первинної медико-санітарної допомоги Бишівської сільської ради винести на засідання сесії. Прошу голосувати. Дякую. Шосте питання про наміри створення індустріального парку. Доповідач у нас сьогодні Геннадій Броніславович, завідувач сектору розвитку громад, залучення інвестицій та просторового планування. Прошу.
Доброго дня. Шановні члени комісії, депутати. До Бишівської сільської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальності «Савтек» із офіційним листом про намір створення індустріального парку на території Бишівської сільської територіальної громади загальною площею 12 гектарів. Земля знаходиться у приватній власності. Проект передбачає розміщення виробничої, логістичної, офісної, технічної та рекреаційної інфраструктури на шести сумісних земельних ділянках з визначеними кадастровими номерами відповідно наданого листа. У зв'язку з цим на розгляд сесії виноситься проект рішення про намір створення ТОВ «Савтек» індустріального парку з метою підвищення підтримки цієї ініціативи.
Все.
Відповідно, лист додається.
Так, питання є? Броніславович, а ви сказали, що це ці 12 гектарів перебувають в приватній власності, так?
Так.
Я так думаю, ну, що це його будуть цю землю викупляти.
Скажімо так, проект, який був організований і розглядається цим підприємством, він вже передбачає створення якоїсь там виробничої бази, заводу з переробки цегли або Зараз багато приміщень, багато будівель є постраждалих, і ця будівельні матеріали, вони потребують від, скажімо так, переробки і відновлення, і подальше використання.
Будівельні матеріали. Використання.
Тому така база вже є створена, і вони просто розглядають от на цій земельній ділянці розширення виробничої бази. І тому, відповідно до принципів індустріалізації виробництва, промислової бази і створення саме індустріальних парків в межах, скажімо так, державно-приватного партнерства, вони і виступили з такою ініціативою.
Угу. Ні, я не почула, чи не зрозуміла, не почула.
Земельні ділянки є.
Земельна ділянка.
Земельна ділянка знаходиться в приватній власності.
Так, ну а що будуть власники приватної земельної ділянки, якщо вони будуть проти?
Так, я так розумію, вони є власники даних
Вони є,
Вони є
земельних ділянок.
так.
власниками, тобто це їхня земля їм, і вони організовують на своїй ділянці.
Земля належить, так, в приватній власності. Так. Так.
Все, питань немає, тому що я думала, що це треба викупляти.
Ні, ні, абсолютно.
Все, я дякую за роз'яснення.
Мгм.
Ми прослухали інформацію Геннадія Броніславовича. Дякую. Значить, хто за те, щоб винести дане питання на засідання сесії, прошу голосувати. Так, дякую. Сьоме питання про дострокове припинення повноважень депутатів Бишівської сільської ради. Доповідач у нас Коба Леся Петрівна, секретар сільської ради. Прошу.
Шановні депутати, до сесії Бишівської сільської ради надійшла заява від депутата Бишівської сільської ради Тетяни Мудрик. В неї виборчий округ номер 1. Вона просить відповідно до пункту 2 частини 2 статті 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад, я, Мудрик Тетяна Сергіївна, складаю свої депутатські повноваження депутата Бишівської сільської ради 8-го скликання Фастівського району Київського у зв'язку зі зміною професійної діяльності та можливості виїзду за кордон. Прошу розглянути мою заяву на найближчій засіданні сесії Бишівської сільської ради. Така заява надійшла нам до сесії Бишівської сільської ради.
Хто з цього приводу має слово?
Ну, рішення приймається тільки на сесії, просто по процедурі ми це вже тому да,
Так, ну, звичайно, звичайно. Але тут, ну, мені кажеться, що некоректно заява написана, тому що ніяка зміна професійної діяльності не впливає на те, щоб виконувати повноваження депутата. Я так думаю. Нема такого в законі написано зміна.
Ну, не всі, деякі є.
Ну, це не той випадок.
Не те.
не той.
Не той випадок.
Ну, давайте винесемо на сесію, а так як депутати так і вирішать.
<laughs> Так, звичайно, ми не маємо права тут перечити, погоджуватися.
Да. Да. Заява надійшла, то треба її розглянути.
Заява надійшла на розгляд депутатів сільської ради, тому я прошу членів комісії проголосувати, вірніше, винести дане питання на розгляд сесії сільської ради.
Да.
Хто за? Проти, утрималися. Ну, а тепер давайте обговоримо те, що ви казали.
Виносимо на сесію.
Так, я дякую всім присутнім за інформацію. Всі питання, які ми розглянули, вони будуть винесені на засідання сесії.